Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять розкішних французьких фільмів жахів, які варто вам, шановні мої друзі, подивитися. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Хоч зараз у реальності вистачає жаху, але все ж таки, тому, друзі, для справжніх кіноманів потрібно подивитися ці фільми, як би там не було. Я, друзі, вам покажу фільми французькі, як відомі хіти, так і не дуже, але все ж таки вони дуже варті уваги. Тому, друзі, сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. Перший французький фільм жахів – це фільм «Джорджіно» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску. Після закінчення Першої світової війни Джорджо Воллі добирається на батьківщину. В інтернаті, де під його лікарським наглядом перебували розумово відсталі діти, виявляється порожньо. Джорджіно вирушає у засніжену глушину, куди евакуювали підопічних, але й там нікого не знаходить. Братство Вовка, дві тисячі перший рік. Історичний бойовик про жеводанського звіра, легендарне чудовисько, яке тероризувало Францію у вісімнадцятому столітті. За дорученням короля розслідувати серію жорстоких вбивств у містечку Жеводан вирушає вчений Грегор де Фронсак. Наступний фільм жахів – це фільм «Делікатеси», тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Сюжет, друзі, розгортається у постапокаліптичному світі, де власник м'ясного магазинчику на першому поверсі будівлі використовує мешканців як сировину для делікатесів. Висока напруга, дві тисячі третій рік. Дві студентки приїжджають до відокремленого будинку батька Алекс, щоб позайматися перед іспитами. Вночі до маєтку потрапляє психопат, жорстоко вбиває сімейство і викрадає у фургоні доньку фермера. Кінцевий монтаж, дві тисячі двадцять другий рік. Дія фільму розвивається у занедбаній промзоні, де японці, за чутками, проводили моторошні експерименти над військовополоненими. На цій території кіношники знімають низькобюджетний хорор про зомбі для стрімінгової платформи.
Наступний французький фільм жахів, друзі, який варто вам подивитися, якщо у вас не дуже порушена психіка, це фільм «Мучениці», дві тисячі восьмий рік. У центрі подій дівчинка Люсі, знайдена через рік після зникнення, із побоями на тілі та в стані шоку. Через деякий час вже дорослій дівчині із посттравматичним стресом вдається виявити будинок викрадачів і вбити садистів. Календар смерті, дві тисячі двадцять перший рік. Це, друзі, різдвяний хорор, розповідає історію колишньої танцівниці Єви, прикутої після нещасного випадку до інвалідного крісла. Наступний фільм – це фільм «Сире», дві тисячі шістнадцятий рік. У центрі історії дівчина, що проходить через драму дорослішання та пізнання власної сексуальності. Жюстін вступає до ветеринарного коледжу, де для новачків існує ритуал – з'їсти сире м'ясо. Бельфегор. Привид Лувра, дві тисячі перший рік. Сюжет містичного фільму жахів переносить до знаменитого музею Франції, куди ще на початку двадцятого століття привезли давню мумію. Кордон, дві тисячі сьомий рік. Це, друзі, популярний французький фільм жахів із цікавим соціальним підтекстом. Після перемоги ультраправого претендента на президентських виборах у Франції відбувається заворушення. Компанія із п'ятьох молодих арабів здійснює грабіж і прямує геть із країни. По дорозі юнаки зупиняються в мотелі і потрапляють у пастку канібалів-нацистів. Малефік, дві тисячі другий рік. Четверо в'язнів із різними життєвими історіями виявляють приховану за цеглою старовинну магічну книгу «Щоденник ув'язненого Данвера». Співкамерники розуміють, що це їхній шанс на втечу, та розпочинають читання страшних заклять. Вони, дві тисячі шостий рік. У центрі історії молоді французи, які приїхали працювати до Румунії. Якось уночі будинок Клементини та Лукаса виявляється обложений зловісними незнайомцями. Та починається кошмар. Ніч поглинає світ. дві тисячі вісімнадцятий рік. Головний герой прокидається вранці після вечірки та виявляє, що всі довкола перетворилися на зомбі. Єдине місце, де Сем почувається в безпеці, це квартира, де він опинився.
Шина. дві тисячі десятий рік. Це, друзі, оригінальний фентезійний фільм жахів, який варто вам подивитися. Сюжет обертається навколо автомобільної шини на ім'я Роберт, яка ожила у пустелі Каліфорнії. У шині проявляється здатність підривати людей та тварин за допомогою телекінезу. Помста немовляті. дві тисячі сьомий рік. Головна героїня Сара переживає втрату чоловіка в автокатастрофі, що сталася із її вини. Життя вагітної жінки перетворюється на жах, коли в житло майбутньої матері проникає психопатка, яка бажає заволодіти іще ненародженою дитиною. Спуск у безодню. дві тисячі двадцять третій рік. У шахті команда знаходить саркофаг і ненароком пробуджує стародавнє зло, що століттями ховалося у темряві. Підводний будинок. дві тисячі двадцять перший рік. Молода пара відеоблогерів занурюється до затопленого маєтку, про який ходять легенди. Дивні ефекти та закритий простір під водою посилюють почуття ізоляції та паніку героїв. Та, що біжить лабіринтом. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Головна героїня після поїздки із незнайомцем приходить до тями у неймовірному місті, лабіринті із труб. Шайтан. дві тисячі шостий рік. Випадкова молодіжна компанія їде на вечірку до відокремленого будинку. Зустріч із єдиною прислугою, садівником, обертається серією шалених подій. І останній французький фільм жахів із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Пекельний мобільник», дві тисячі сьомий рік. Дія французької комедії із елементами жахів та фентезі відбувається в Парижі. сімнадцятирічний підліток із бідної родини, щоб завести знайомство із забезпеченою дівчиною, купує вживаний мобільний телефон. Цей червоний мобільник має здатність виконувати бажання власника та ліквідувати його ворогів. Ось такі, друзі, дуже чудові фільми. Це, друзі, фільми жахів для реальних гурманів. Хто полюбляє подивитися, знаєте, не такі шаблонні фільми, які випускають, а просто зануритися в ту атмосферу, відчути присмак європейського жаху. Тому раджу вам подивитися. Кожен фільм по-своєму страшний, атмосферний і так далі. А я дякую всім за увагу. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Дякую всім за увагу.